Слава Ісусу Марії, вітаю! Благословенний понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні маємо понеділок, новий день, новий час і знову новий тиждень, початок нового тижня. І в цьому часі можемо починати змінюватися. Так багато бачу, що людям важко змінюватись. Люди вже звикли палити, наприклад. Ну, він ходить собі, палить один рік, другий рік, приїжджає, все каже, що хочу кинути, хочу кинути, але не кидає, бо має цей страх. Корінь любої звички є страх. Страх, що не зможу, не впораюсь, не вийде, бо вже пробував, цей синдром вивченої безпорадності. Мене питають, чому проповідники кажуть не дивитися новини. Тому що цей синдром вивченої безпорадності через новини якраз вкладається в нашу підсвідомість. Ми бачимо кучу різного безпреділу, бачимо різну кучу негативної інформації, не бачимо несправедливості, нічого доброго. Все тільки погано, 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 і нічого не можемо з цим зробити. Нічого. Ти біля телевізора не можеш вплинути на ті ракети, які вже прилетіли. Взагалі нічого не можеш зробити. І це в підсвідомості виховує в тобі синдром цієї вивченої безпорадності. Потім ти не можеш сходити в магазин, бо ти не вмієш, боїшся, не можеш кинути палити, не можеш схуднути на кілька там кілограм, скільки тобі потрібно. Бо ти боїшся, ти думаєш, що це не вийде. Ну, не можеш на це вплинути. Але це єдине, на що ти можеш вплинути, це тільки на своє життя. Тому, власне, не дивимось новини. Новини не є нашим життям, новини ніяк не впливають на наше життя, направду. Якщо ми їх не дивимося, то взагалі вони нас не обходять, ті новини. Хтось мені написав, що не цікавитися новинами, як не цікавитися життям. Цікався своїм життям, цікався своїми проблемами, цікався своїми відносинами в своїй сім'ї, своїми відносинами з Богом, але не цікався якимось, я не знаю, минулим, на яке ти не можеш впливати. Нема толку тим цікавитися, то не є цікавитись життям. Цікавитися життям – це своїм, по-перше, життям цікавитися і впливати на це життя. І потім впливати на ближній круг свій, оточення. Таке, знаєте, число Данбара – це ближній круг. Максимум це може бути 200 людей. Навіть сама відома людина не має більше таких ближніх людей. Це дуже максимум 200 людей. Взагалі то є 10, 20, 30 людей, яких ти добре знаєш, 50, на яких ти можеш якимось непосереднім чином впливати, але не так напряму впливати, а якимось прикладом можеш впливати. Оце цікавитися життям, <laughs> цікавитися. Ну, а то, що ти там дивишся в новинах, щось ти там десь впали ракети, десь когось вбили, десь когось зґвалтували, то не є цікавитися життям, то ніяк взагалі не дасть тобі ніякої цікавості.
Добре, трохи про новини і підемо в слово Марії. Що нам Марія сьогодні скаже на понеділок? Маємо 25 березня 2018 рок. Дорогі діти, закликаю вас бути зі мною в молитві в цьому благодатному часі, коли бореться темрява проти світла. Моліться, дітоньки, сповідайтесь і почніть нове життя в благодаті. Вирішіть вибрати Бога, і Він поведе вас до святості. І хрест буде вам знаком перемоги і надії. Будьте горді, що ви охрещені та вдячні у своєму серці, що ви частина Божого плану. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ось де маємо цікавитися своїм життям. Цікавитися, а чи я є в Божому плані, а взагалі, чи я увійшов в цей Божий план, чи я щось можу зробити для Бога, чи щось я взагалі роблю для Бога. Ну, а чи міг би робити, а чи не міг би робити. Такими речами це життя є. Життям треба цікавитися. Я ніде не казав, що не треба цікавитися життям. Дуже треба цікавитися життям, ну, але своїм в першу чергу життям, бо своє життя треба змінювати. Марія каже, в цьому благодатному часі, коли бореться темрява проти світла. <clears throat> Уявляєте, війна – це благодатний час. Бо Марія каже, бореться темрява проти світла. Живемо в постійній війні, не тільки в війні фізичній, а й в духовній. Постійна війна, і Марія каже, це благодатний час, бо маємо цю війну. Бо якщо б ми вже програли ту боротьбу, вже пройшов би той благодатний час, вже б всі були, вірю, що на небі, звісно, ну, але хтось би був, звісно, і в пеклі. Тому маємо благодатний час, бо ще маємо сили боротися. Боротися і цікавитися цією боротьбою, цікавитися тим, чим маємо боротися, якими маємо боротися методами, яку зброю маємо брати, і вдягати цю зброю. Ну, і, звісно, меч наш – це Слово Боже. Марія каже, посповідайся і почни нове життя. Посповідайся і почни нове життя. Не треба сповідатися постійно з одного, знаєте, священник один сказав, каже, що люди ходять в прощі, щоб сповідатись у інших священників. Бо постійно одного теж сповідається, вже якось стидно казати одні й ті самі гріхи. Але я кажу, це неправильно так робити. Так бігати по священниках, там посповідався, там. Бог та Ісус, який сидить в цьому священнику і відпускає гріхи, той самий. Нема різниці, який священник, той, той, той чи той. Ісус в ньому та той самий. Ти ж приходиш до Ісуса, до одної і той же особи. І це бігання по різних священниках тільки показує це невірство, наше невігластво, я не знаю, невірство, бо думаєш, якщо той священник не знає тебе, то він краще тебе посповідає. Бо він не знає, що ти крадеш там зранку до ночі і ходиш кожен день сповідаєшся, наприклад. Це таки людська така натура, але ти брешеш Ісусу. Ну, реально просто самому собі брешеш. Ти не хочеш змінюватись, просто хочеш, щоб тобі постійно прощали, прощали, прощали невідомі священники. То я закликаю, щоб був у нас один сповідник, один духівник, і тоді буде прогрес, тоді буде процес іти навернення. Якщо ви бігаєте, якщо ми будемо бігати по всім, то ми касуємо навіть саме розуміння сповіді. Ісус, ти все одно приходиш до Ісуса, до одного священника, до третього приходиш завжди до Ісуса і кажеш йому той самий гріх. І подумай, як Він на тебе бачить. Бо перед священником тобі якось стидно, а перед Ісусом, та що там йому? То таке невірство, наше таке внутрішнє невірство. Хто бігає по священникам, то, вибачте, але краще мати одного священника. Дуже часто про це говорю і повторюю. Виріши вибрати Бога, і Він поведе тебе до святості, і хрест буде тобі знаком перемоги і надії. Будь гордим, що ти охрещений, та вдячний у своєму серці, що ти частина Божого плану. Чи ти сьогодні вдячний, що ти частина Божого плану? Чи маєш цей хрест, цю місію Христа? Такі питання. Оце маємо цікавитися за своє життя. Це цікаво, цікаво знати, наприклад. Мені цікаво знати, і вам також цікаво знати, де взяти щастя, де взяти мир Божий, де взяти впевненість в житті. Всі маємо цікавитися, а не цікавитися, де яка ракета прилетіла, кому в будинок, кому на який об'єкт. Це взагалі, ну, твого життя ніяк не затрагує. А коли по новинам не скажуть, я завжди, <laughs> завжди кажу, що по новинах не скажуть, що ракета прилетить до тебе в хату через годину. Вони вже скажуть після години, як вона прилетіла. Тому не допоможе тобі врятуватися новини. Тому давайте свій час жертвувати і уділяти тому, хто може тебе врятувати. І врятувати твою не тільки тіло, а й душу. Будьте благословені! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!